Усім привіт! На зв'язку Женя, і ми продовжуємо нашу захоплюючу подорож у світ ринків. Пам'ятаєте, як ми порівнювали загальну оціночну вартість різних активів та фінансових інструментів, і те, що деривативи займають у цьому рейтингу перше місце із загальною оціночною вартістю у 1 квадрильйон доларів? Ну, принаймні, тепер ви точно згадали. У опціона, на відміну від ф'ючерса, форварда та інших типів деривативів, є одна ключова відмінність, яка характерна лише для них. Згодом ви про неї дізнаєтесь. То що ж таке опціон? Опціон – це контракт, який дає вам право купити або продати базовий актив, наприклад, банан чи телефон, у певний момент у майбутньому. Принцип дії трохи складніший, ніж у ф'ючерса, але не переживайте. Поясню, як завжди, на зрозумілому прикладі. Так от, ключова відмінність опціону від інших деривативів криється у самій його назві, що походить від слова «опція». Тобто він створює не обов'язок, а надає право на здійснення угоди з базовим активом у майбутньому. Наприклад, Влад подумав, що хоче купити квартиру, але він остаточно не впевнився, чи вона йому потрібна. Він домовляється із власником, що платить певну суму, щоб мати можливість купити житло за фіксованою ціною протягом місяця. Якщо Влад передумає, він втратить лише цю суму, а не всю вартість квартири. Так само працює і опціон на ринку. Він дає право, але не зобов'язання, купити або продати актив за визначеною ціною до певного моменту. Ви вже зрозуміли, що опціон може бути як на купівлю, так і на продаж. Опціон call надає право купити, а опціон put – право продати. Наприклад, якщо Влад вважає, що новий 16-й iPhone подорожчає, він може купити call опціон, щоб зафіксувати вигідну ціну купівлі. Якщо ж він очікує падіння, він вибере put опціон, щоб продати його дорожче, ніж він коштуватиме пізніше. Існує також double опціон, такий собі гібрид, де вигода залежить не від напряму руху ціни, а від самого факту її зміни. Це як парі на те, що погода суттєво зміниться. Якщо буде дуже спекотно або дуже холодно – виграш. Якщо ж нічого не зміниться – програш. Наступним ключовим поняттям в опціонах є ціна страйку, тобто фіксована ціна, за якою можна виконати угоду. Якщо за купівлі call опціону ринкова ціна стає меншою за ціну страйку, виконувати опціон буде невигідно і ви втратите його вартість. Але якщо ціна зросте і перетне цю позначку, власник опціону зможе виконати угоду та отримати прибуток. При цьому максимальні збитки, які ви можете зазнати, це вартість самого опціону, а його вартість залежить від ціни страйка та дати експірації. Також варто зазначити, що опціони відрізняються не тільки за типами, а й за способами виконання. Американські опціони можна виконати в будь-який момент до закінчення терміну дії за ціною страйку, а європейські лише в певний день. Порівняємо це з абонементом у спортзал та персональними тренуваннями. Абонемент дозволяє відвідувати тренування будь-коли, а персональні тренування лише в конкретну дату. Опціони використовують як для заробітку, так і для контролю ризиків. Припустимо, що зараз акції Apple коштують $100 за штуку.
Ви придбали опціони європейського типу на купівлю, тобто кол-опціони, тисячі акцій у майбутньому за ціною 100 доларів за акцію з датою експірації через 4 роки. Фактично, поточна вартість опціонів для вас дорівнює нулю, оскільки ви можете купити акції на ринку за тією ж ціною. Через 4 роки, коли ви зможете реалізувати опціони, а ринкова вартість акцій буде менше 100 доларів за штуку, ви просто не будете їх реалізовувати і втратите вартість цих опціонів. Натомість, якщо ж ціна вища, скажімо, 200 доларів за штуку, ви купите цю тисячу акцій за 100 доларів, і ваш прибуток без вирахування вартості самих опціонів становитиме 100 тисяч доларів. Головною перевагою купівлі опціонів є значний потенціал прибутку при обмежених ризиках, які не перевищують премію за опціон. Опціони можуть бути як біржовими, так і позабіржовими. Приклад з Владом і будинком – яскрава демонстрація принципу позабіржового опціону. Біржові опціони торгуються на спеціалізованих біржах, найбільша з яких – Чиказька біржа опціонів. До речі, опціони існують і на крипту, в основному на найбільших централізованих криптовалютних біржах. Наостанок хочу зробити невеличкий ліричний відступ, який стосується безпеки вашого капіталу. Запам'ятайте, що так звана торгівля опціонами на неперевірених платформах – це очевидний скам. Довіряйте лише перевіреним брокерам та біржам, а не гуру у тіктоці, які з пачкою фейкових грошей на лайві обіцяють зробити вас професійним трейдером опціонів. Варто лише перейти по їх реферальному посиланню і отримати знижку комісії чи ще якийсь бонус від платформи. Сподіваюсь на вашу розсудливість. До зустрічі у наступних випусках TSTA Junior.